Вітаю всіх на своєму каналі. Давненько я не робила відео з оглядом своїх знахідок, і ось назбиралися гарні речі, хотіла вам показати. Доки йде дощ, на городі в нас перепочинок, тож зроблю вам такий коротенький огляд. Гарні предмети вдалося придбати. Полюю скрізь, я вже казала, і в Інстаграм, і в Телеграм, і в групі Viber, на O L X, на барахолці, де тільки можна, щоб знайти щось гарне та цікаве і поповнити свою колекцію. І ось подивіться, вдало я так вполювала. Хотіла вам показати, чим же в мене поповнилися мої гарні сервізи, моя колекція, і ще хотіла вам показати чудові подарунки від своїх колег. Неочікувані й дуже приємні. Придбала ось таку гарну тарілку, глибоку, якраз для перших страв з бузком. Нещодавно я показувала сервіз бузок, а це ось такий виробництва буде. Я цей сервіз теж намагаюся зібрати. Трішки, бачите, вже є успіхи, бо є велике кругле блюдо, соусник є, три мілких тарілочки, тепер одна глибока і з'явилося ще одне овальне блюдо. Ось така краса, чудові речі і для вжитку, і для колекції. Дуже мені подобається, тож, я думаю, буде і цей сервіз у мене. Ну, якщо не скоро, то все одно буде. Ще хотіла вам показати ось ці чайні пари. Я їх збираю теж окремі. Якщо гарна, красива, збираю окремі чайні пари і окремі чашечки, і блюдечка. І ось така чудова краса розписна до мене приїхала. Це, до речі, з нашого телеграм-каналу. Подивіться, малюнок чудовий з обох боків, і позолота, все є. Клеймо ось таке пісочне. І на блюдечку є розпис. Люблю, коли й блюдця розписані. Тут теж таке клеймо. Ось така чудова пара. Дякую продавцеві. Мені дуже приємно за турботу, що так бережно пакують, відразу відправляють. Дуже-дуже вдячна. І ця пара до мене приїхала, це вже в Інстаграм знайшла. Ось таке свіже зелене криття, малюнок, а клеймо тут Тернопіль. Чомусь рідко зустрічається посуд цього заводу. І ось, бачите, трапилася пара, то я вирішила брати, бо вже іншого разу не буде. До речі, їх відразу і розкупили. А ще хотіла показати подарунки, які мені присилають дівчатка. Мені дуже приємно, що вони так мене тішать, радують. Ось прислали цукорницю таку гарнесеньку від сервізу «Сонячний зайчик».
Клеймо Коростень. У мене є такий сервіз, я його теж майже зібрала. Тут ще ось така приємність. І ось такі піалочки дуже гарненькі, позитивні. Подивіться, яка краса. Ось так, позолота ціленька. І, до речі, це наш полтавський завод. Піалочки якраз дуже зручні в користуванні, вже випробували. І до моєї колекції олімпійських ведмедиків, подивіться, що приїхало. Така вазочка, мабуть, це навіть і не стакан, не склянка, а така невеличка вазочка з зеленого скла, потовщене дно. І тут є олімпійський ведмедик. І ось такий в мене, це, мабуть, брелочок, бо ось є петелечка, щоб чіпляти. Ось така мила іграшка, він такий, як гумовий. Ну, ось така краса. Це до моєї колекції ведмедиків. Люблю я їх, збираю і ось, бачите, поповнюються вони в мене. Отакі гарні речі хотіла вам показати, трішки відволікти, розрадити і з вами поспілкуватися. Всім вам гарного дня, гарного настрою і до зустрічі! Скоро вам покажу ще одну дуже вдалу таку покупочку, тож дочекайтеся. Всього найкращого, до побачення!